Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День» з останніми новинами вівторка. Не пропустіть сьогодні головного. На відеоселекторній нараді Сумської облдержадміністрації підбивали підсумки діалогу мешканців регіону та президента України. Перевірити свої особисті дані відтепер можна на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Обряд хрещення як найголовніша подія в житті людини, у якому віці слід проводити церемонію та як правильно обрати духовних батьків. А тепер про це та інше докладніше. Доручення президента України вже більше півроку виконується способом діалогу з країною. Саме таку назву має новий проект, завдяки якому з головою держави мають змогу поспілкуватися всі охочі. Підводила підсумки результату співпраці народу Сумщини та президента відеоселекторна прес-конференція. Серед співрозмовників голови держави були і шосткинці. Подробиці у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
У рамках телевізійного проекту «Діалог з країною» на електронну пошту контактного центру від жителів Сумщини надійшло 75 звернень до президента України Віктора Януковича. Усі 75 звернень, отримані за цей період, розглянуто. Понад 80% питань, які містилися в них, уже вирішено, зазначив Олександр Цупро, заступник голови, керівник апарату Сумської обласної держадміністрації.
Це унікальний для нашої країни проєкт, який відбувався вперше в 2013 році.
Проект тривав з 11 по 22 лютого. Наразі залишено на контролі декілька звернень, пояснила директор державної установи Сумський обласний контактний центр Альона Мишкова, яка також взяла участь у відеоселекторній прес-конференції.
Працюємо ми з 8 до 18 години. Приймають звернення 6 операторів. Після цього вони оформляють, заводять реєстраційну контрольну картку, де записують прізвище, ім'я по батькові, найголовніше – це контактний телефон, зміст питання. Тоді звернення починає працювати аналітик, який приймає рішення, до якого структурного чи територіального підрозділу надіслати. Тоді чекаємо на терміни, чекаємо на результат. Отримавши відповідь, здійснюємо зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок дозволяє розглянути і допомогти у вирішенні питання.
Як свідчить тематика звернень, найбільше людей турбували питання соціального захисту населення. Із них вирішено позитивно 62% від загальної кількості. Проблеми комунального господарства, благоустрою та будівництва, охорони здоров'я, житлової та аграрної політики, освіти і науки, культури та транспорту.
Якщо говорити про кількісним показникам, з 75 звернень 43 вирішено позитивно на сьогоднішню дату, 27 роз'яснено, при тому 27 роз'яснено – це питання, де люди безпосередньо зверталися в переважній більшості за роз'ясненням.
Наприклад, там, як фінансуються на сьогоднішній день дороги в Україні в цілому, чи є національна програма відповідна, як усиновити дитину і багато інших питань, тому показник результативності ми можемо відповідно ставити значно вище.
Більшість питань, які стосувалися життя регіону, взято на особистий контроль заступниками голови облдержадміністрації.
П'ять звернень на сьогоднішній день залишаються на контролі в обласній державній адміністрації, так як роботи по ним розпочаті, але повністю не завершені.
За словами учасників наради, обличчя Сумщини змінилося на краще у результаті президентського діалогу з країною. Кожен мешканець району нашої області отримав те, з чим звертався до президента: допомогу у лікуванні дитини, сприяння газифікації сіл, забезпечення інтернет-доступу в школах районів.
Проведено безкоштовну операцію трьохрічному жителю міста Ромни. Тут зверталася його мама до президента. Дитина має серйозні вади здоров'я, і вона зверталася за матеріальною допомогою. Але враховуючи ситуацію, після того, як розглянули можливості наших медичних закладів, в травні місяці цій дитині була виконана операція абсолютно безкоштовна, запланована наступна, і сьогодні маємо добру динаміку щодо поліпшення здоров'я цього мешканця маленького міста Ромни.
Журналісти з усіх районів Сумської області мали змогу активно брати участь у ході обговорення. Приємно, що шосткинці також вели діалог з країною. Два наших земляки дозвонилися до голови держави, який уважно вислухав звернення. І результатом активності шосткинців став жорсткий контроль виконання їх запитів Сумською державною адміністрацією.
В межах повноважень нашого контактного центру ми напряму взаємодіємо з Сумижитлом. І скажу, що рівень їхньої реакції, порівнюючи з минулим роком, виріс майже в два рази. Вони оперативно розглядають звернення, виходять на місце, надають допомогу там, де необхідно. Рівень взаємодії сьогодні він є. Сказати, що він нас задовільняє, не задовільняє абсолютно з певними службами, міськими в першу чергу, але працюємо над його поліпшенням.
Керівництво обласної державної адміністрації подякувало всім мешканцям Сумщини за активність і пообіцяло надалі робити все можливе, аби діалог очільника нашої держави та його реальна допомога народу відбувалися більш якісно.
В області стартує регіональний конкурс якості. У цьогорічній виставці візьмуть участь 105 кращих товаровиробників регіону. Переможці конкурсу представлятимуть Сумщину на загальнодержавному етапі конкурсу якості продукції, товарів, робіт, послуг «100 кращих товарів України». За словами заступника голови Сумської обласної державної адміністрації Ігоря Яговдика, символічно, що 10-та ювілейна виставка-конкурс, організована державним підприємством «Суми Стандарт Метрологія», спільно з облдержадміністрацією проходить напередодні знаменних дат у житті регіону: 70-ї річниці визволення Сумщини від фашистських загарбників та 75-ї річниці з дня утворення області.
Вона сприяє популяризації продукції місцевих товаровиробників, дозволяє підприємствам продемонструвати свій потенціал, поділитися досвідом, знайти нових партнерів та укласти угоди на реалізацію товарів, підкреслив заступник голови облдержадміністрації. Урочисте відкриття виставки відбудеться 8 серпня в приміщенні виставкового презентаційного конференц-залу «Іллінський». Відтепер кожен громадянин, зайшовши на сайт ЦВК, може перевірити свої особисті дані. Про це інформують у відділі ведення Державного реєстру виборців Шосткинської райдержадміністрації. Його працівники наразі готуються до виборів депутата Собицької сільради, які відбудуться 15 вересня цього року, та підтримують актуальною базу даних реєстру виборців. Чим живе відділ у міжвиборчий період, дізнавалась наша знімальна група. Відділ ведення Державного реєстру виборців вже добре відомий шосткинцям і мешканцям району, адже вносить до списків дані громадян, які мають право на волевиявлення. У міжвиборчий період його працівники не почивають на лаврах, а постійно підтримують базу даних у актуальному стані, зазначає начальник відділу ведення Держреєстру виборців Шосткинської райдержадміністрації Ігор Волинець.
В цьому нам допомагають Державна міграційна служба, ДРАЦСи районний і міський. В цьому нам допомагає Шосткинська виправна колонія, сільські селищні ради та інші організації, через яких проходять дані виборців.
Відділ забезпечує підготовку до голосування не тільки загальнодержавного рівня, а й місцевого. Наприклад, у цьому році відбулись вибори депутата Клишківської сільради. Попереду 15 вересня обрання депутата Собицької сільради. Крім опрацювання відомостей, працівники відділу ведення державного реєстру щотижня здійснюють виїзди до населених пунктів Шосткинщини, аби проінформувати людей про свою роботу та їхні права виборців.
В районі на сьогодні у нас налічується 18 тисяч 937 виборців, це в тому числі і люди, які відбувають покарання в Шосткинській виправній колонії. Якщо не враховувати їх, то в районі 17 тисяч 859 виборців. В районі всього 37 населених пунктів.
Аби мешканці сільської місцевості не долали велику відстань до міста з метою перевірки у державному реєстрі своїх даних, на сайті ЦВК була створена нова вкладка «Особистий кабінет виборця», повідомляє Ігор Васильович.
Тобто будь-який виборець, в тому числі і ми з вами, можемо зайти на центральний сайт, на сайт Центральної виборчої комісії і, зареєструвавшись попередньо, перевірити свої дані таким чином.
Ми свою роботу бачимо в тому, щоб максимально надати виборцям можливість і перевірити свої дані, і бути постійно в курсі тих процесів, які стосуються цих питань.
За словами Ігоря Волинця, всі поставлені завдання відділ державного реєстру виконує оперативно і в рейтингах ЦВК займає перші місця. До речі, кабінет, у якому він розташований, має статус приміщення з обмеженим доступом.
Не кожна людина може сюди потрапити фізично. Дані захищені вже на цьому рівні. Крім того, захищені канали зв'язку, захищена сама база. Тобто існує ціла низка ступенів захисту.
Тож виборці можуть бути впевнені, що їх персональні дані у відділі ведення державного реєстру не тільки зберігаються і обробляються, а й надійно захищені від сторонніх очей. Як зазначає Ігор Васильович, база даних тут оновлюється кожного дня. Отже, вірогідність неточностей в них зведена до мінімуму. Це стосується як відомостей про людей, так і адресного реєстру.
Ще минулого року нами був завершений процес щодо упорядкування назв геонімів, нумерації будинків, і Шосткинський район одним з перших закрив це питання. Тобто на сьогодні в районі немає жодного населеного пункту, в якому б були вулиці, які не мають назв, або будинки, які не мають номерів.
Ігор Волинець підкреслює, що чималу допомогу та підтримку працівники відділу ведення держреєстру відчувають з боку голови Шосткинської районної державної адміністрації, який усвідомлює всю важливість роботи цієї структури. Хрещення дитини – одне з найголовніших подій в житті людини. По суті, це другий день народження, тільки не для суспільного життя, а духовного. З моменту хрещення дитина знаходить свого ангела-охоронця, покликаного захищати його від бід, хвороб і берегти його спокій та сон. Коли ж слід хрестити дитину і кого обирати в якості духовних батьків, знає Юлія Беберштейн.
Таїнство хрещення – особливий обряд. Це очищення душі й духовне народження людини. За традицією церкви немовля слід хрестити вже на восьмий день після народження. За словами отця Ігоря, настоятеля храму собору Пресвятої Богородиці у Куйбишевському мікрорайоні, дитину краще піддавати таїнству в храмі Божому та провести хрещення можливо і в іншому місці.
Если в храме там зимой прохладно, нет крестильни, тогда уж крестится детей дома.
Зважаючи на ще зовсім маленький вік дитини, вимагати від неї віри і покаяння, двох головних умов поєднання з Богом, не можна. Тому немовляті призначаються хресні батьки, які беруть на себе зобов'язання виховувати хрещеників в дусі православ'я.
Восприемники, они должны быть люди, тоже крещенные в православной вере.
Люди должны быть верующими. По духу они больше имеют связь, нежели родители рождают по плоти.
До вибору хресних батьків варто підійти з усією відповідальністю. Це вельми почесний і важливий обов'язок. Вони повинні долучати дитину до церкви, водити її на причастя, сповідь, а також щодня у своїх молитвах згадувати про неї. У дитини обов'язково повинен бути восприємник тієї ж статі, тобто для хрещення хлопчика достатньо хрещеного батька, а для дівчинки хрещеної мами. Але за традицією запрошуються хресні батьки обох статей, як для хлопчиків, так і для дівчаток.
К таинству крещения должны также готовиться достойно, как к всякому великому событию. Лучше бы, чтобы крестные перед таинством крещения, которое будет крестить ребенка, сами пришли в храм, поисповедовались таинством исповеди и попричащались, тобто очистили свою душу.
Раніше, зазначив отець Ігор, ім'я новонародженому давалося з дотриманням уставів церкви. Дитину нарікали православним ім'ям.
Если рождался ребенок в день, они смотрели день памяти святых и избирали имя рожденному младенцу, или мужского, или женского пола, или в день его крещения. Можно и в тот период от рождения до крещения.
Деякі люди нарікають своє дитя одним іменем, а проводять таїнство хрещення під іншим, ховаючи таким чином друге ім'я від суспільства. Та так робити не потрібно, зазначив святий отець.
Если ребенок, или потом он вырастет, будет взрослым человеком, мы все подвергаемся всякого рода болезни. Это имя должны знать все, чтобы молиться о своем чаде, чтобы Господь его укреплял. И когда мы уже потом будем ходить в церковь, исповедоваться, причащаться, то имя мы должны называть. Имя дается другое в том случае, если ребенка назвали не православным именем, тобто тем именем, которое нету в святцах святого.
Якщо вже так сталося, що малюка похрестили не під православним ім'ям, такі питання потрібно вирішувати зі своїм духовним наставником, наголосив отець Ігор.
Есть специальная там формула молитвы, которая и именно исправляется вот такие как бы духовные ошибки.
В наш час підібрати для дитини православне ім'я труднощів не виникає.
Сегодня очень доступно есть у нас церковных календарей, которые они и печатаются и в газетах, можно и в интернете открыть страничку православную, или в храм прийти, посмотреть имя святому того дня.
Під час самого таїнства хрещення священик тричі читає молитву, відганяючи злих духів, які намагаються опанувати душею нехрещеної людини. Потім він освячує воду в купелі і тричі занурює дитину, омиваючи її від первородного гріха. Від купелі дитину сприймає хрещена мати або батько.
Когда священник ребенка окунает в купели, восприемник воспринимает уже на белую одежду или одевается там рубашечка уже, и крестик одевается на его перст, тобто на груди. С этим крестом мы должны всю жизнь прожить и перед Богом также упокоиться.
7 серпня відзначається Успіння правовірної Ганни, Матері Пресвятої Богородиці. У минулі часи помітили, яка погода на Ганни до обіду, така зима до грудня, яка погода після обіду, така зима після грудня. Спостерігали у цей день за лелеками. Якщо за тиждень до Спасу, тобто 14 серпня, лелеки почнуть готуватися до відльоту, то зима настане рано і буде морозною, а весна теплою. На щастя, до зими ще далеко, і на найближчі дні синоптики прогнозують хоч і дощову, але теплу погоду. 7 серпня вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Денна температура повітря становитиме плюс 20, плюс 25 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть 16-20 градусів вище нуля. Вітер північний 4-5 метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого кінця. Грецький письменник Нікос Казанзакіс писав: «Якщо тобі не подобається твоє життя, зміни його. Ти художник, у тебе є полотно, пензлі і фарби. Намалюй небо і увійди в нього». Тож будьте творцями власної долі. Нагадаю, що ознайомитися з нашими новинами ви можете на сайті Шосткинської міської ради. Хай щастить і на все добре.